Кс-кс-кс. Всім доброго ранку. Ми вже вийшли на прогулянку і доволі зранку так прохолодно. Ось вітерець такий, але на день передає, що все буде, ще буде тепленько, як кажуть. Але я так сонечко поки що не бачу, хоча трішки там десь проривається. Вчора у нас була така гарна злива і град був, що ми приїхали з дочкою під будинок, ну свій, і ми сиділи в машині, тому що злива така була гарнесенька. Дощ так лупив, але ж, напевно, це в деяких регіонах. Ввечері теж передавали, але ввечері вже такого не було, як було в обід. Всім гарного, продуктивного дня, гарного настрою, спокійного дня і щоб все у вас було добре. Так, всім привіт, дівчатка. У мене посилочка від Notino. Зараз я її відкрию. Не знаю, як вона. Ага. Супер. Подумала, лапка буде потрібна. Ні, не потрібно. Так, були тут приємні ціни, тому я тут замовила. Дивіться, пробник якийсь дали. Це SPF, напевно, в такому пакетику. Прикольно. Ага, цей пакетик ще, якщо тут відірвати, він клейку лінту має і закрити, і буде це добре. Так, SPF. Так, ось такий. 50. Так, на нашій мові. Шукаю, шукаю. Не можу знайти, але, напевно, потім я все розберуся з цим. Ось такий пробничок дали мені. Ось так. Так. Але основне замовлення моє було ось це.
Три позиції, небагато, але ж все ж таки поділюся з вами. Ось такий CeraVe, дуже давно їм користувалася, мені він дуже подобався. Зараз у мене умивалка Зая і умивалка від Біодерма. Теж подобається, непогані, але повернулася до CeraVe, тому що, ну, класний продукт, що й казати. Хто пробував, дівчатка, ви, напевно, мене розумієте. Але ціна її зараз така, цього гелю дуже підросла, 700 гривень, ось така велика пляшка. Так, хватає надовго, але ціна підросла. Я ще замовляла десь за 500 гривень, а зараз 700. Так, друга позиція ось такий тонік Біоленда. Непоганий, мені подобається. Він такий, знаєте, простенький, легенький. Колись у мене був він, і десь баночок 3 я використовувала, потім хотіла поміняти щось, але ж все ж таки, бачите, повернулась до нього. Він такий бюджетний, здається, я по акції взяла за 120 гривень. А так він десь коштує 160, здається, ось в такому діапазоні ціни. Дуже мені теж подобається. Повернулася, як кажуть, так? І третій продукт – це така сироватка Q плюс A. Так, здається, правильно. Це з вітаміном С. Дівчатка, вона просто-просто класна. Дівчатка мені подзвонили, то треба було відповісти. Так, і ось останній такий продукт, третій продукт, який я замовила, це Q плюс A, вітамін С, така сироватка освітлювальна для обличчя. Вона освітлює трішки шкіру, прибирає пігментні плями. Ну, непогано. У мене така була і така є, зараз такою користуюсь, але вона вже закінчується, тому взяла на заміну. Вона дуже така легенька по текстурі. Ой-ой-ой. Дивіться, така легесенька, дуже гарно вбирається. Ну, коротше, мені подобається цей продукт. І вона була по акції. Зараз я дивлюсь, вона вже без акції, але була по акції, тому я її вирішила взяти. В принципі, ось це замовлення було за цієї сироватки. Так що ось таке сьогодні у мене замовлення в Notino було.
І так, дівчатка, ми приїхали і мої покупки з Аврори. Дочка взяла ось такі собі сухарики, це з смаком сиру, каже, що дуже-дуже смачні. Так, забула сказати, що ми перед тим, як їхати в Аврору, заїхали в аптеку. Ось такі взяла собі каплі для очей, Оптінол. Це такі, знаєте, зволожуючі каплі, і вони дуже-дуже непогані. І якщо, дівчатка, ви оплачуєте комунальні послуги через інтернет, особливо світло, є там така функція «Ясно слов». Так? І там вони дають багато-багато різних бонусів. І я оформила ці бонуси. На жаль, ці бонуси в інтернет-магазині, в інтернет-аптеці не діють. Тільки коли ви приходите на касу, кажете промокод цей, він вам приходить, так? І я скористалася, і, дівчатка, вийшло мені так набагато дешевше. Ці каплі мені порекомендував лікар, можна сказати, такий мій особистий лікар, це моя донька. Так що буду капати. Так, далі що взяла? Пергаментний папір в Аврорі. Все-таки я беру довгенький, дівчатка, і він якраз лягає на деко від духової шафи. Він просто класний, мені дуже-дуже подобається. Так, це чек. Ціни говорити не буду, тому що я не знаю, коли це вийде в відео. Намагатися буду його випустити скоріше, тому, може, знаєте, акції не будуть діяти. Взяла ось таку, дівчатка, чашку. У мене така точно самісінька, бачите, є. І вона дуже-дуже класна. Є інша чашка, але вона по якості зовсім інша. У мене з волошками, але вона у мене в посудомийці, не можу вам показати. Цю чашку я взяла на подарунок, вона зараз по акції, дівчатка, вона якісна. Якщо ви кладете її в посудомийку, ці квіточки залишаються, ну, по крайній мірі, у мене все нормально. Не знаю, ну, це може залежить, знаєте, від партії. Тому я взяла своїй сестрі на подарунок, як так у неї у доньки день народження, а я, ну, у нас прийнято, ми одна одній даримо, як, знаєте, мамі, яка народила дитину. То такий подарунок їй буде. Так, це, дівчатка, я вперше писала список в Аврорі, ну, що мені треба в Аврорі. І це круто. Я купляла майже все по списку. Так, сину треба був ось такий блочок, чи як воно правильно, адаптер, чи як воно правильно називається. І такий адаптер коштує в магазинах десь 600-500 гривень, в Аврорі він коштував 300. І там, знаєте, був, я вибрала поки ці блочки, цей блочок. Ну, підійшов хлопчик, десь років 15-17.
І теж вибирав, і мені каже, що цей брав і дуже-дуже класний, а йому ще треба був інший якийсь. То порекомендував мені. Знаєте, мені так було приємно, що він так звернув увагу, я вибирала, не знала, який, він мені порекомендував, так ми розговорилися, ну це дуже-дуже приємно, що, знаєте, молодь не соромиться і рекомендує. Так що взяла. Дівчатка, ось такі солодощі до кави взяла. Рахат лукум правильно зветься. Оцей просто суперовий. Він такий, дівчатка, смачний. Це, здається, кавовий. Так, я думала, що він буде не смачний, а донька купляла, і я взяла в неї спробувати. Просто супер. Тому взяла, здається, 39 гривень. А оцей я взяла вишню і банан. Думаю, теж дуже буде смачний до кави. Потім взяла, дівчатка, ось такі серветки, вони були по акції. Це типу як ловушки для кольору, але це вони з ефектом білизни. Це для білих речей. Є для чорних речей, щоб чорний колір ну, був кращий, а це для білих, тому буду пробувати. Взяла собі, дівчатка, гаманець, вибирала гаманець, і там мені один сподобався, він коштував 177 гривень, такий якісний, шкіра начебто була, так, але там ось для копійок не дуже було зручно. Там треба було, ну, дуже незручно. Тут дуже зручно, так як у нас з'явилися копійки, і я ними користуюсь, то треба мені було щось таке зручненьке. Тут дивіться, дуже зручно, дуже. Цей такий гаманець коштує 69 гривень, звісно, це не шкіра. Тут мені картки і трохи такої валюти, як паперової, і мені вистачить. 69 гривень, непоганий. Так, потім взяла, дівчатка, ось такий контейнер, але це я в основному взяла для доньки, тому що вона в мене полюбляє оливки, маслини. І дивіться, ви викладаєте їх сюди з водичкою, так? Потім, напевно, перевертаєте, вони стоять. Ну, це мені треба, так, і огірки можна. Тут все, в принципі, отак вони стоять в водичці. Так, потім вам треба буде взяти якусь маслину чи там огірок. Ви взяли, водичка тут все стекла сюди, і тут воно без водички. Дуже класний контейнер, я його бачила на AliExpress, на Temu, а він тут з'явився, я вибрала, подивилася, непоганий. Здається, 169 гривень. Так, взяла дочка собі скраб для тіла. Вона вже брала, каже, такий класний, то ще візьму. Не знаю, скільки він коштує, але ми користуємося разом. Теж іноді користуюсь. Потім взяла ось такі, дівчатка, серветки. Спочатку їх не любила, потім я їх полюбила. Вони зараз по акції 119 гривень, здається. Суперові. Вони класний розмір, щільні, ну, все мені подобається.
Так, далі взяла для скла та дзеркал 29 гривень, дівчатка, якась нова фірма. Я не знаю, хороше, не хороше, але мені підійде. Знаєте, протирати скло в ванній кімнаті у нас буває так, що і я сама почищу зуби, і після мене треба скло мити. Тому на кожен день піде. Так, що ще взяла? Що ще взяла? Донька взяла маски Елен. Ці маски суперові, я вже розповідала, дуже нам подобаються. Далі взяла, дівчатка, я собі блокнот і донька взяла блокнот. Ось таку пару вона собі взяла. Не знаю, скільки, здається, цей був по акції, 44 гривні, здається. І ось таку ручку взяла, ручку з лапкою. Я, до речі, вибрала, вона дуже класно пише, але вона така важкувата писати. Але, ну, таке діло. Знаєте, я люблю, щоб не тоненько писали і не товсто. От середній такий формат, скажімо так, ця ручка ось така середня. Так, це доньки. Так? І донька собі взяла ось такі наліпки для блокноту. Знаєте, зараз все, що хочеш, є. А я собі взяла ось такий блокнот, так? І взяла ось таку ручку. Розкажу, для чого я взяла блокнот. Ось таку ручку, це точно така ж сама. А ні, це не така ж сама. Тут у мене у доньки лапка, а у мене якийсь ведмідь чи типа того. Так, і ось такий блокнот. У мене це він у клітинку, і у доньки в клітинку, тому буду писати, як кажуть, побажання. Зараз, знаєте, такий ходить, можна сказати, тренд, не знаю, хто вірить, хто не вірить, у когось працює, у кого не працює. Треба завести, купити, піти блокнот, який вам подобається, треба купити класну ручку, яка вам подобається. Ось я це все зробила. І треба знати своє бажання, яке ви хочете, і писати своє бажання 5 днів по 55 разів. Ось 55 разів я буду писати, наприклад, сьогодні, завтра, післязавтра, і так робити кожні 5 днів. Пропускати не можна. Кожні 5 днів ми пишемо 55 разів своє побажання. Так. Але побажання треба писати не в майбутньому, не в минулому, а в теперішньому часі. Наприклад, я щаслива. І ось ви пишете 55 разів «я щаслива». Або, наприклад, я здорова там людина. І ось ви пишете. Зараз всі багато пишуть. Я, дівчатка, якщо чесно, дуже боялася писати своє побажання, але я наважилася, тому що треба, знаєте, побажань своїх іноді боятися. Але надіюсь, що воно здійсниться. В принципі, ну не знаю, хтось вірить, хто не вірить. Я, в принципі, знаєте, така людина віруюча, треба, і розумію, що треба просити у кого, у нас є кого просити, ходити до церкви, молитися, і бажання 100% здійсниться, але все ж таки напишу своє бажання і надію, що воно здійсниться. І я, дівчатка, скажу так, хто собі буде брати таке, теж собі таку, ну, такий спосіб Здійснення бажання. Вам бажаю, щоб ваше бажання здійснилося і ви його легко написали. Знаєте, багато зараз аскез беруть. Ну, хто в тіктоці сидить, то знає. Аскези теж. Я вже тренуюся брати аскезу, і поки в мене трохи виходить. Але це поки згодом я вам розповім. Поки що, знаєте, я в цьому новичок, отак скажу. Так, ось такі в мене покупки були в Аврорі. В Аврорі, знаєте, з пустим пакетиком вийти не можна. Ось такі. І у нас, здається, там на 1400 гривень ось ці покупки у мене всі вийшли. Всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирени, без ракет, щоб все в нас було добре, щоб наші бажання здійснилися. І всім до нових зустрічей! Дівчатка, приїхали ми з Рошену. Ввечері їздили, що була знижка. Ось такі цукерки зараз пів кілограма 86 гривень з копійками, тому взяли. Так, ось така шоколадка, це я таку шоколадку полюбляю. І дуже гарна на неї ціна була, тому взяла такі батончики по, здається, 15 з копійками, але частенько на них є знижка, тому можна купити, зловити, як кажуть, знижку. Так, взяли ось такі еклери. Звісно, вони нам пішли по акції, бо після 8 25% я взяла ось такий вишневий тарт. Один з'їла, один взяла і дві картоплі. Така невеличка була закупка. Ще взяли торт київський, але той торт був на подарунок, тому вже подарунок завезли. І завтра іменинник вже буде, напевно, їсти, пити чай. Це виходить наш дядько. Ось так. Так що у нас такі сьогодні покупки на сьогодні у нас були у Рошені.